Слава Україні! Українське сонце зійшло. Хай воно назавжди світить для нас, для кожного з нас і для наших рідних і близьких. Величезна подяка за це Збройним силам нашої держави. Вночі ворог продовжив наносити ракетні удари по різних регіонах нашої держави. Згодом військові оприлюднять наслідки цих ворожих атак. У нас ніч на півдні пройшла відносно спокійно. Що стосується Мелітопольського, Бердянського напрямку, там продовжуються наступальні дії Збройних сил України. Метр за метром, через біль, кров, піт та втрати наші хлопці долають перешкоди і звільняють нашу священну українську землю. Віримо та підтримуємо Збройні сили. Це наш код української нації. Ну і, власне, ви просили прокоментувати те, що відбувається на Росії з Стрілковим Гіркіним. Я не буду це коментувати, тому що не маю бажання говорити про цю гниду, яка має не просто сидіти у в'язниці. Він мусить бути покараний більшою карою, але нехай вирішує суд і нехай вирішує Господь. Єдине, що можу сказати, не пощастило Гіркіну, тому що якби він сидів у в'язниці після рішення Міжнародного кримінального суду, то там би у Гаазі пайка у нього була набагато ситнішою, ніж вона буде у російській в'язниці. А там, дивися, ще й на пляшку посадять. Але це вже інша історія. Нам робити своє. Тримаємо стрій, рухаємося далі. Бажаю максимально тихого дня. У кого є можливість, обов'язково відпочиньте. І, будь ласка, реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Все буде добре. Тримаємо стрій.